Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. У нас з Алісою сьогодні вихідний, сьогодні гуляли містом, їздили ще за гуманітаркою, приїдемо додому, розкажу. А зараз чекаємо на тролейбус, будемо вже їхати додому, бо вже знов вже вечоріє. Ми б гуляли і гуляли, але якраз такий час, може, Аліса дорогою додому поспить трохи в тролейбусі, покимарить. Так що так, ми зараз знаходимося. Це одна е, з візитівок Харкова, дзеркальний струм, е, зеркальна струя. Очень красивое место. Ми вже вдома, ото сиділи на лавочці з Алісою, записувала відео, тільки почала і побачила, їде тролейбус, і на тому все. Поки їхали, дощик трошечки перейшовся, але свіжіше на вулиці взагалі не стало, духота, парілка, неможливо просто. В нас останні дві ночі, дякувати Богу, більш-менш тихо було, хоча вчора ввечері писали, була тривога, що залітають в місто шахеди, але чутно було два вибухи, позбивали. Так що так. Ну і так поспали. Це означає, що або сьогодні, або завтра тихо не буде. Це вже, це вже точно, це вже перевірено. Так що будемо на чеку. Нещодавно підписалася в Телеграмі благодійний фонд, і вони не щодня, десь через день викладають форму і то видають якусь молочну продукцію, то писали заморожені якісь напівфабрикати чи продукти. Ще там, може, ну, я ніколи не, не встигала, бо форма та швидко заповнюється, буквально там якась хвилина або навіть менше хвилини, і форма закривається. І цей, стосовно цей, потім пізніше поговоримо.
Е, Сьогодні я встигла заповнити, заповнювала через те, що написали, що молочна продукція, йогурти будуть видаватися. Думаю, чому б ні? Ми підходимо під одну з категорій, там в кого є діти до п'яти років можна отримати. Ну і дуже багато там інших різних категорій. Це е, саме для Харкова. Називається благодійний фонд ОВІД Україна, України, ну якось так. Е, дуже, не дуже близько, але дуже зручно добиратися виявилося. Я подивилася, ми доїжджаємо до метро на тролейбусі, і на метро там декілька зупинок, і одразу не треба нікуди ходити, переходити через дорогу. Дуже швидко, дуже все зручно. Зараз покажу. Ось такий пакетик нагрузили. Продукція фірми Данон. Ось такі чотири. Це йогурти. Полунично-гранатовий, підтримка імунітету, потрійна дія. Мабуть, йогурти, бо я таку з вітаміном Д. Дати, мені здається, я зараз передивлюся, бо мені взагалі не було коли. Дивлюся ось до двадцять шостого числа. Це, мабуть, знаєте, коли строки трохи підходять і віддають отако людям, мабуть, допомагають. Активія, ось такі баночки. Ну, ну, пробіотики теж до двадцять шостого нуль сьомого. Що тут ще у нас? Дві ось такі пляшечки Активії, без цукру, натуральні інгредієнти, біфідойогурт до двадцять п'ятого нуль сьомого. Будемо активно переходити на молочку. І ось такі ось йогурти з полуницею, живінка до двадцять п'ятого нуль сьомого. Ну, я вважаю, що це дуже гарна допомога. І ще дали ось такі три банки фасолі в томаті. Дуже своєчасно, бо я вже кілька разів е, готувала борщ без фасолі, а мені щось без фасолі геть не заходить. Дали ще ось такий ланчбокс для Аліси. Ну, в ньому тут нічого не було. І дали ще е, три чупа-чупси. Я Алісі одного розпечатала, бо вона просила, але вона його навіть не лискала, понюхала. Так що будуть на чорний день поки що. Так що ось так.
Під минулим відео був коментар, багато хто з вас, мабуть, його бачив, стосовно того, що я, ну, я своїми словами скажу, що я використовую слово паразит цей, дуже часто використовую. Дивіться, я про це знаю, я це усвідомлюю. Як вам сказати, мені досі важко спілкуватися українською мовою. Не те, що важко, а коли хоч, хочеш щось розповісти, голова отака за цілий день, в покої ніякого нема. І деколи важко сформулювати, сформулювати українською те, що я хочу сказати, тому що ми мешкаємо в місті російськомовному. Ось я, де б ми не були, куди б ми не заходили, там якісь державні установи, лікарні, магазини. дев'яносто п'ять відсотків людей, персоналу спілкуються російською мовою. І як би ти не хотів, я ось, знаєте, на початку ось десь кудись заходиш, там в нове місце, до когось звертаєшся, звертаєшся українською, у відповідь російська мова, потім вже намагаєшся далі, <laughs> далі українською, розумієш, що людина російською з тобою спілкується, і ти починаєш підлаштовуватися і спілкуєшся на мові тій, що людині зручно просто. Ну, я не знаю, наскільки це правильно чи ні. Просто те, що такого, щоб нормально поспілкуватися, щось висловити, там, задати якісь запитання чи відповісти на запитання дуже швидко, і ти чуєш російською мовою, а, і намагаєшся сформулювати, і виходить навіть не суржик, а Бог зна що. Так само отако за цілий день така голова, і е, намагаєшся щось розповісти, що відбувалося за день, там, чи, ну, чи взагалі щось розповісти, і думки отако переплітаються, і використовується отаке якесь слово паразит, щоб зробити, знаєте, ненавмисно зробити якусь паузу і, ну, якось, якось, знаєте, зібрати думки докупи і підібрати слова. Ну, якось так. <clears throat> Так що я про це знаю. Я не ображаюся там під цим коментарем. Зранку дивилася десять лайків. <laughs> десять, десятьох людей я вже, мабуть, замахалася з цим словом. Ви вже вибачайте, але вже як є.
І те, що я дуже часто поправляю волосся, знаєте, я не нервую, просто дивіться, я вже колись розповідала за своє волосся, я нічого не можу з цим зробити, особливо на вулиці. Десь подув вітер, воно отако лізе в обличчя, і особливо коли знімаєш відео, не хочеться, щоб ти, знаєш, знаєте, був весь якийсь патлатий і не зрозуміло, як виглядав. І виходить так, що теж, <laughs> теж когось це нервує. Можливо, ви думаєте, що я нервую і постійно поправляю волосся. Ні, я нервую через те, що волосся лізе в обличчя, лізе в очі і, і якось так. Так що такі то ось справи. Ну і потім, після того, як отримали гуманітарну допомогу, з Алісою погуляли, сходили в торговий центр, погуляли містом, походили. Зайшли знову у Smart Store, це вдруге я на завозі не була, спеціально ми не їздили. Все в пошуках сумочки для себе. Бачила сьогодні одну, вона непогана, геть в новішому стані, але вона легенька, зручна, але вона не, ну, невеличка, така середнього розміру, на плече вішається. Можна, звичайно, напхати в неї все, там дуже багато кишень, спереду там і на замочку, і на змійці, всередині відділи є, але мені здається, ось як я їжджу з Алісою на заняття, я їй беру перевзувачку, беру попити, поїсти, серветки, гаманець, телефон, <laughs> розчоску і, можливо, ще якісь дрібниці. І мені здається, і постійно або цю тряпчану сумку шопер, або з рюкзаком доводиться їздити, або з пакетами тягатися. Хочеться якусь таку побільше, будемо шукати. <laughs> Я не спішу з цим. І зато сьогодні купила. Сьогодні не розпродаж, там двісті з чимось гривень за кілограм, але вийшло на шістдесят чимось або сімдесят чимось, десь був чек, але я його вже не бачу. Вже готуюся на осінь, така вона м'якесенька, ну, на кшталт флісу, і всередині, всередині такі, таке утеплення, трошечки таке м'якесеньке. Це діснеївська така кофтинка з принцесками.
Подивилася на, на чотири-п'ять років і одна, і інша. Я до Аліси приклала. І геть якраз їй в самий раз і по рукавах, і по довжині. І такий ось светрик м'якесенький, такий, геть в новішому стані, що той, що інший. Можливо, як покопошилася б, то <laughs> ще багато чого знайшла, але на що його стільки набирати. Так що так. Ми ото в неділю їздили до знайомих, до Женіних колег, відпочивали і взяли трошечки домашніх яблук. Я їх ще не пробувала. І цей, <laughs> і цей. І у нас вдома теж була така яблунька, і ось дивлюся з такого смужку по, по кольору, <laughs> що це схожі. Не знаю, наскільки вони стиглі. Хочу зараз попробую, там, може, знаєте, пиріжків з яблуками зроблю, чогось такого до, до чаю, якусь випічку таку. А нещодавно на днях Женя якось казав, може зробиш е, якихось булочок або рулет з маком. Е, і майже кожного дня ходимо до магазину і постійно я забуваю, вилітає в мене з голови макову начинку подивитися. А на днях ото були в нашому супермаркеті в Чуді і брали хлібчик. І я ото дивлюся, там булочки лежать, в них власна пекарня є. І дивлюся, така плетінка невеличка, і пишеться, що з маком. Я кажу Жені, о, давай візьмемо. <laughs> Бо коли я там спеку, знайдемо то, той мак, коли я там напеку тих булочок, можливо, знаєте, як ото оскому збити і, і вистачить на поки що, а потім якось зроблю. І як подивилася, вона п'ятдесят гривень коштує. Женя з мене так сміявся, я, я її назад, він каже, він зі сторони дивиться, Аліса в цій, в цьому візочку то для покупок сидить. І цей, він як засміявся, каже, тебе ніби струмом вдарило. <laughs> Я оту ціну як побачила назад і цей поклала бігом. Думаю, ні, вона невеличка, п'ятдесят гривень, я все розумію, але <laughs> це просто. Добренько, буду займатися, бо вже початок сьомої вечора. Сьогодні готувала зранку супчик. Він вже тут настоявся з грибами на курячому бульйоні, запашний. Зараз будемо вечеряти.